Манчестер повертається, Арсенал врятувався, шалена Баварія, Барселона спокійна, Римське дербі. Все це сьогодні в нашому випуску. Починаємо. Це сьомий випуск проєкту «Третій тайм» про український та європейський футбол. Сьогодні будемо розповідати вам про європейський футбол, тому що сьогодні у нас ще три матчі української прем'єр-ліги. І, по, е, і тому, що сьогодні будемо говорити про європейський футбол. Починаємо. А поки хочу вас попросити підписатися на цей канал, ставити вподобайку, ставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Сьогодні ми вже розіграли е, шарфік Манчестер Юнайтед. Невдовзі ви вже знаєте, хто його здобув. Буде фотоотчот. А сьогодні ми будемо розіграти ще один шарфік е, команди, до якої ми дійдемо, і я вам все розповім, що треба зробити. Дякую. Починаємо. Починаємо з англійської прем'єр-лізі. Почався тур в суботу з матчу Ліверпуль-Евертон. І знову ж таки Ліверпуль спокійно а, розпочав перший тайм два нуль. Гарний гол Гравенберга. Салах ну, ну, віддав класну передачу, потім Екітіке забив е, з передачі Гравенберга також. І е, Миколенко провів дев'яносто хвилин. З його флангу була подача, але він там, ну, не винен в цих голах. В другому таймі Евертон відігрався, е, відкидав один м'яч, але знову ж таки програв матч на Енфілді, дербі мерсісайдське, і вже програв п'ятий матч поспіль Ліверпулю на виїзді. Ну, це таке. Ліверпуль зараз е, сильний, Евертон також, але Ліверпуль зараз на ходу. Хоча всі перемоги е, в один м'яч, і, ну, подивимось, зараз буде в нього календар трошки сильніший, і, ну, подивимось, як вони будуть справлятися. Лідс переміг Вулверхемптон три один, Вестхем програв Крістал Пелес, з яким Динамо Київ буде грати вже другого е- жовтня. І я подивився, коли в останній раз Крістал Пелес програвав, це було шістнадцятого квітня, е- тобто півроку тому. Я не знаю, що буде робити Динамо Київ, Крістал Пелес в непоганій формі, подивимось.
Бернлі сыграв в нічию з Ноттінгем Форест. Зінченко міг врятувати Ноттінгем Форест. Спочатку програв верхову боротьбу, потім не зміг винести з пустих воріт, але де, десь то було рядом. Він міг врятувати цей, ну, цей епізод насамперед. Але не зміг, і Ноттінгем Форест зіграв нічию з Бернлі. Чекаємо на першу перемогу від команди Зінченка та Постекоглу. Брайтон, Тоттенхем. Брайтон вів два нуль, Тоттенхем відігрався два два. Тоттенхем мені подобається в цьому сезоні. Так, вони <laughs> виграють і здобувають очки завдяки автоголам, але, ну, в принципі, непогано грають в цьому році. Подивимось, як Франк зможе побудувати цей Тоттенхем, який в нього є. В нього всі можливості є, і я дуже сподіваюся, що Тоттенхем в цьому сезоні покаже, що хоча б на Лігу Чемпіонів він здатен. Вулхем Брентфорд три один. Вулхем виграв. Кевін вийшов на шістдесят сьомій хвилині і здобув жовту карту. Таке Вулхем переміг, і ми їх вітаємо. Сандерленд Астон Вілла. Астон Вілла нарешті забила гол е, після видалення у Сандерленда, але не змогла втримати перемогу навіть у більшості. Астон Вілла в цьому о, році щось лихоманить, і не знаємо, коли вона прийде в себе. Борнмут, Ньюкасл нуль нуль. І переходимо до центральних матчів цього туру. Манчестер Юнайтед, Челсі. Бруно Фернандеш, красавець, в двохсотому матчі забив сотий м'яч. І, ну, цей гравець дуже потрібен Манчестер Юнайтеду. Він справжній лідер, справжній. Потім Каземіро також один із, із лідерів Манчестер Юнайтед забив другий гол, але потім видалився. І в другий тайм було відчуття, що щось може піти не так, і Манчестер Юнайтед знов не виграє цей матч. Але дотримали, дотримали. Челсі також було у видалення Чалоба, сократив відставання, та все ж таки не зміг Челсі дотиснути МЮ, і МЮ виграв цей матч і набрав сім очок, наздогнавши Челсі. В них вісім, вісім очок. Вчора був матч Арсенал Манчестер Сіті, дуже цікавий матч, мені сподобався, Холланд знову ж таки забив, він зараз в шаленій формі, але не втримали.
Такий автобус в другому таймі був, що просто зламався він на дев'яносто другій хвилині. Езе і Мартінеллі знову Артета вгадав з замінами, що в матчі з Атлетіком всі, хто вийшов на заміну, всі забили і віддали одну гольові передачі, що тут. Езе вийшов на заміну, Мартінеллі вийшов на заміну. Езе, ну, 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 до речі, ну, дуже непогано. Як він влився в цей склад, дуже гарно. Мені сподобалось. От так закінчився цей тур. Ліверпуль без втрат, п'ятнадцять очок, Арсенал, Тоттенхем, Борнмут по десять очок, Крістал Пелес дев'ять очок, Динамо Київ, жаль. Челсі вісім, Сандерленд вісім, Вулхем вісім, Манчестер Сіті дев'ять, у нього сім, Манчестер Юнайтед також сім. В зоні виліту Астон Вілла, Вестхем, Вулверхемптон. Вулверхемптон ще жодного очка не набрав. Тому така ситуація в Англії. Ви напишіть в коментарях, як вам тур англійської прем'єр-ліги і як вам е, таблиця, що цікавого в неї. Напишіть в коментарях, ми вам відповімо. Германія, Бундесліга, Німеччина. Е, почався тур в п'ятницю, Штутгарт Сан-Паулі. Штутгарт переміг два нуль. Спокійно переміг, насамперед їм грати зараз в Лігі Європи. Гамбург, Хан, Хайденхайм. Хайденхайм ще не набирав очки. Гамбург вітаємо з першою перемогою в Бундеслізі. Непогано зіграли цей матч. Аугсбург програв Майнцу чотири один. Вердер програв Фрайбургу три нуль. Лейпциг переміг Кельн три один. Айнтрахт і Уніон Берлін три чотири. Айнтрахт е, з Уніоном устроїли гольову феєрію. Там був хет-трик і покер з асистів. Е, Іліч покер з асистів і Берг е, хет-трик. Дуже гарний матч. Е, багато голів, вилучення не на полі тренера. Боруссія Дортмунд, Вольфсбург. Боруссія виграла один нуль, Адеємі зробив шикарний гол. Вірвався поруч зі штрафним майданчиком і запустив таку гармату, що не зміг воротар нічого вдіяти. Хофенхайм, Баварія. Баварія, я не знаю, що, що її може застановити, вона просто змітає всіх з шаленим рахунком чотири один. Кейн чотирнадцять голів за цей сезон. десять або дев'ять ну, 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 у нього матч, чотирнадцять голів, два асисти. Неймовірно. Скільки він в цьому сезоні заб'є, подивимось.
І Байер Боруссія Мюнхенгладбахська. Цей матч непоганий матч. Тілман забив на сімдесятій хвилині і на дев'яносто плюс другій Боруссія відквітала цей м'яч. Але хочеться підтримати Байер після початку сезону з Тен Хагом. Хочеться підтримати Байер і хочеться розіграти з вами шарфік Байер Леверкузен. Для цього, щоб його отримати, треба написати коментар, поставити лайк, підписатись на цей канал. І е, впродовж не, не, неділі, в понеділок наступний, ми з вами знову ж таки розіграємо цей шарфік. Нічого нового. Просто лайк, просто коментар і підписка на наш канал. І ти вже учасник нашого розіграшу. Продовжуємо. Таблиця Бундесліги: Баварія без втрат, Боруссія десять очок, Лейпциг дев'ять очок, Кельн, Сан-Паулі по сім очок. Ну, ну, до речі, в прошлому, ну, в прошлому турі Кьольн і Сан-Паулі також імели сім очок, і вони займали третє та четверте місце. Зараз вони опустились на четверте та п'яте місце, тому не сильно втратили позиції. На дні таблиці Хайденхайм нуль очок, Боруссія Мюнхенгладбахська та Аугсбург. Чекаємо на якісь сенсації в цьому сезоні. Байер одинадцятий, Байер Леверкузен. Йдемо далі. Напишіть в коментарі, як вам Бундесліга в, в цьому турі і що би ви виділили в цьому турі. Серія А. Італія. Кальярі Лече розпочали цей тур. Кальярі два один перемогло Лече. Болонія перемогла Дженоа два один. Дженоа е, забила гол завдяки асисту Маліновському. Верона Ювентус, Верона один один. Ювентус не зміг е, виграти у Верони. Що дивно, е, мені здається, що Ювентус в цьому матчі міг перемагати і повинен був це робити. Але не склалося. Ладно, подивимось, Ювентус в цьому сезоні видає шикарні матчі. І надалі, думаю, що також буде їх робити. Мілан виграв три нуль. Торіно перемог, програла Аталанті три нуль, Кремонезе Парма нуль нуль. Фіорентина несподівано програла Комо, хоча вони вдома вели в рахунку. Щось у Піолі не клеїться.
Інтер два один е, ну, переміг Сассуоло. Ва, ну, важка ну, перемога, але ну, є перемога і результат є, і слава Богу. І Лаціо Рома, римське дербі. Непоганий гол забив Пелегріні, знову Гасперіні не поставив Довбика в стартовий склад, але в цьому матчі Довбик був на полі. Тяжкий матч, багато боротьби, небагато моментів. В кінці два вилучення, Гендузі щось наговорив судді, Белахіан, такий фол совершив, що я думаю, що це на два-три матчі, а не на один матч. Тому це, це якось не по-спортивному Лаціо зіграла в кінці матчу. І вітаємо Рому з перемогою. В них, в них чотири матчі, три перемоги один нуль і три, ну, і три поразки один нуль. Три перемоги один нуль і одна поразка один нуль. Тому більше одного голу в матчах з Роми не треба чекати. І Рома на четвертому місці має дев'ять очок. В принципі, на першому Ювентус, але сьогодні ще грає Наполі з Пізою. І Наполі може очолити таблицю без втрат. Потім йде Ювентус, Мілан, Рома, Аталанта, Кремонезе. Кстати, до речі, це несподіванка цього чемпіонату, і будемо сподіватися, що вона продовжить так грати далі. На дні турнірної таблиці Парма, Піза, Лечче. Всі вже здобули очки, але багато команд ще не здобували перемоги. Чекаємо перемогу від Дженоа і Руслана Маліновського. Йдемо далі. Напишіть в коментарях, як вам тур серії А і чого би ви хотіли додати в цього, цей, цей тур. І виграє чи сьогодні Наполі, чи ні. Франція. Франція почалась з туру Ліон Анже. І Ліон в тяжкому матчі переміг Анже. Я дивився цей матч і дуже тяжко переміг е, Ліон, шістдесят п'ята хвилина забив Тесман, але потім дуже тяжко і Анже і, і, і могло ну, зрівняти рахунок, але не змогли. один нуль, вітаємо Ліон, вітаємо Фонсеку з перемогою. Нант Рен два два. Цікавий матч був, але е, победителя матч не виявив. Брест чотири один переміг Ніццу, Ланс три нуль переміг е, Ліль, несподівано. Страсбург переміг Ф К Париж три два, Гавр один один з Лоріаном, Асер знов з видаленням, але на цей раз перемогли. Монако Мец. Монако виграла п'ять два, і причому забив е, два голи Ансу Фаті після, ну, скажімо так, відновлення.
Е, В двох матчах забив три голи. Е, Непогані голи, я дивився і, і гарно відкрився, і е, швидкість непогана. Подивимось, я думаю, що він може себе проявити. Себе проявити в Монако і, можливо, повернутися до Барси. Але подивимось. П С Ж Марсель матч перенесли на сьогодні. Е- із-за непогоди. Сьогодні буде ще вручення золотого м'яча. Дембеле, Дуе, я думаю, що поїдуть на вручення там, звісно, дуже далеко їхати. І я думаю, що П С Ж сьогодні, ну, виграє у Марселя і забезпечить собі гарний гандикап від цього клубу. А Баландор сьогодні розіграють Рафінья, Ямал та Дембеле. Напишіть в коментарях, як вам тур Франції і що вам сподобалось. Йдемо далі. Примера. Ла Ліга матч начався, тур, ну, розпочався Бетіс Реал Сосьєдад. Бетіс виграв три один. Реал Сосьєдад в цьому сезоні щось не вражає. Жирона Леванте, к сожалению, Владислав Ванат в цьому матчі не забивав, і Жирона грала дуже погано. Видалення Аксель Віцель. Дуже поганий матч від е, Мічела і компанії, і Ванат нічого не зміг зробити. Реал Мадрид спокійно переміг Еспаньол, Едер Мілітао забив шикарний гол. Мбаппе забив красивий гол, Мбаппе теж в цьому, в цьому році дуже гарно розпочав, і він буде сперечатися з Холландом і з Кейном за бутсу. Подивимося, як буде. Вільяреал виграв два один у Осасуни, Севілья два один у Алавеса. Атлетік знов програв після трьох, ну, перемог. Е, зараз три, ну, поразки поспіль, і щось не клеїться у команди у команди з, з Атлетіка з Басков. Подивимось, як воно буде, Атлетік буде грати далі. У нього складний, ну, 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 календар. Щас, зараз Жирона, Атлетік, Вільяреал, Боруссія Дортмунд. Подивимось, Атлетику буде дуже важко. Оговтуються вони чи після трьох поразок, чи ні. Ну, будемо дивитися. Райо Вальєкано, Сельта один один, Мальорка, Атлетика один один. Атлетика знов не, не, не перемогло. Хоча <clears throat> весь матч вони тисли, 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 моменти створювали, не могли забити. Тільки вилучили у Атлетіка одного гравця, вони одразу забили, але потім Мурічі зміг відквитати цей гол, і Мальорка здобула нічию вдома.
А Атлетіко знову втратив, втратив очки. Ельче перемогло Реал Ов'єдо, і Барселона спокійно перемогла Хетафе. Так, команда Бордаласа знов таки дуже жорстко, дуже грязно грала, брудно. Але Барса все е, ну, забила свої м'ячі і заспокоїла гру. Тому, тому що якщо б був рахунок нуль нуль, було б дуже важко, ну, Барселоні. Але вона забила свої три м'ячі і перемогла, три очки є. Реал Мадрид без втрати, де п'ятнадцять очок, Барселона тринадцять, Вільяреал Еспаньол по десять, Ельче Бетіс по дев'ять, Атлетік також дев'ять, Атлетіко тринадцяте, дванадцяте місце шість очок. В зоні виліту Реал Сосьєдад, Мальорка, Жирона. Жирона поки набрала тільки одне очко. Подивимося, як Владислав Ванат допоможе Жироні викарабкатися з цієї ситуації. А ви напишіть коментарі по поводу цього туру в іспанської прем'єр-лізі. І ще заглянемо в Португалію, де наш Гріша Судаков, Анатолій Трубін. Порту переміг Ріо Аве три нуль, Національ Арока, Арока два нуль, Санта-Клара перемогла Алверку, Брага зіграла нуль, один один з Вікторією Гімараєш, Тондела Ештрела нуль нуль, Жил Вісенте Ешторіл Жил Вісенте два нуль, Касапія Фамалікан один один і Бенфіка АФШ. Бенфіка АФШ, дивився цей матч, Судаков гарно зреагував після рикошету та пробив перший раз заблокований удар, і потім на, на, на добиванні ще раз забив гол, і дуже радий за Грішу. Вітаю його з цим першим голом під орудою вже Жозе Моурінью. Я думаю, що в нього все вийде. Все вийде, і Жозе Моурінью його буде ставити в стартовий склад, і в них все стане, ну, ну, все буде гарно. Потім Судаков, ну, Гріша дуже гарно грав, і другий тайм, але вже дав передасист на другий гол, пенальті зробив Отаменді, робив ну, Павлідіс, і потім замінили. І мені сподобалося, як він зіграв. Я думаю, що Жозе Моурінью також. Кліншит у Анатолія Трубіна, поэтому гарний тур для наших українців в Португалії. Бенфіка на другому місці з грою в запасі. Вона відбудеться сьогодні. Чи завтра? Завтра. І потім будемо дивитися, в них може бути шістнадцять очок, вони будуть на два очки відставати від Порту, і будемо, ну, дум-, будемо сподіватися, що Бенфіка з Судаковим та Трубіним в цьому сезоні переможе в чемпіонаті Іспанії. І Жозе Моурінью буде ще з трофеєм.
Все розповів. Напишіть в коментарях, як вам гра Судакова та Трубіна, як вам тур ну, на Португалії. І будемо завершувати цей ефір. Хочу нагадати, що буду вам вдячний за підписку на цей канал, вдячний за, на, за вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Е, нагадаю про розіграш. Треба лайкнути це відео, чи наступне, чи в п'ятницю. Написати коментар, е, підписатись, ну, бути ну, підписаним на цей канал і будете е, отримувати е, участь у нашому розіграші. Всім дякую, всім гарного дня, до побачення.